Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас у гостях Олександр Шевчук, сержант-менеджер відділення рекрутингу сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ, та Юрій Ягіч, начальник відділу рекрутингу сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ. Вітаю вас.
Вітаємо.
Сьогодні ми будемо говорити про вашу бригаду і про рекрутинг у ній. Але хочемо розпочати із питання до вас, Олександре. Розкажіть історію розвитку, становлення сімдесят першої окремої єгерської бригади.
сімдесят перша окрема єгерська бригада була створена сьомого березня дві тисячі двадцять другого року у відповідь на повномасштабне вторгнення зі сторони нашого сусіда, країни-агресора Російської Федерації. Створена була як частина корпусу резерву. Проте вже через два місяці вона брала участь в Сіверському напрямку в боях і також приймала участь в контрнаступі Харківському. Бригада входить до складу десантно-штурмових військ. І також в двадцять другому році бригада отримала відзнаку, була нагороджена відзнакою Верховного Головнокомандувача за мужність і відвагу. І також дуже часто виникає в людей питання, чому саме єгерська. Є різні підрозділи, а в нас саме єгерська бригада. Тому що наш підрозділ виконує спеціальні завдання саме в складних рельєфних умовах. Тобто це лісиста місцевість, болотяна місцевість, також гірська місцевість. І наш підрозділ, він виконує саме спеціальні бойові завдання в таких місцевостях.
Якщо коротко ми познайомилися із бригадою, хочеться ще познайомитися трохи ближче із вами. Можете розказати саме, коли ви доєдналися до сімдесят першої бригади і ким були саме, можливо, якщо можна говорити, напрямки фронту?
Так, звичайно, я доєднався до бригади після проходження навчання базової загальної військової підготовки в сто дев'яносто дев'ятому навчальному центрі, і в саму бригаду я потрапив на початку двадцять третього року. Це був січень двадцять третього року. Я зайшов як оператор радіоелектронної боротьби загону спеціального призначення. І також приймав участь в бойових діях Донецький напрямок і також був на Запорізькому напрямку.
Так.
Юрію, щодо вас.
Ну, я з самого дня народження бригади потрапив до неї, ми її формували, от, потім навчалися деякий певний час і також потім потрапили в зону бойових дій. Я був абсолютно на всіх напрямках, які є на нашій лінії зіткнення. От, виконував різні бойові завдання. Свій шлях починав на різних посадах, був бойовим медиком, потім трішки командиром відділення.
От, е, потім навчання проводилися, став трішечки вище, пройшов офіцерські курси, побув трішки на посаді командира розвідувальної групи. І зараз вже мою нинішню посаду ви знаєте.
Ви з самого початку розкажіть, чи важко було формувати тоді бригаду?
Ну, е, тут я можу сказати просто, е, бригада була сформована е, майже на вісімдесят відсотків з людей-добровольців, тобто мотивованих надзвичайно людей. І з двадцяти відсотків тих людей, яких вже був бойовий досвід. Тобто це е, ті, хто виконував в зоні АТО і в інших операціях. Тобто е, люди, е, ті, які вісімдесят відсотків, наприклад, такі добровольці, вони швидко навчалися, тому що вони були надзвичайно мотивовані. От, і вони добровільно пішли захищати свою державу. От, і тому формування відбувалося, в принципі, надзвичайно швидко і з надзвичайно високим показником ефективності. І цей показник давав також ефективність в зоні виконання бойових завдань.
Розкажіть про вашу мету, із якою ви приїхали сьогодні до Вінниці.
Ну, щодо мети, скажімо, ну, Вінниця – це наше рідне місто. Та як рекрутинг, він не, не заключається тільки в одному місці, там, де знаходиться рекрутинговий центр чи сам підрозділ. Тобто ми працюємо по всіх містах. Але ж також наголошую ще раз, що Вінниця – наше рідне місто, і захотілося поспілкуватися саме з вінничанами, подивитися, як Вінниця змінилася, як люди тут. От, і тому вирішили завітати до вас.
Скільки днів тут перебуватимете?
Ну, ми вже майже тиждень тут і думаємо, ще до тижня попрацюємо.
Як відбувається зараз цей процес рекрутингу? Хто куди може звернутися, прийти? Ви десь, у вас є локація, на якій ви приймаєте людей?
Так, у нас знаходиться рекрутинговий центр відкритий. Відкритий він поки що єдиний в місті Тернопіль, вулиця Бульвар Шевченка, дев'ятнадцять. Також рекрутинг включає в себе безліч засобів різних, інформаційних, рекламних. Є така штука, як рекрутинг. Це туди включаються дзвінки, включаються сайти, особистий сайт бригади, джоб-сайти, Work точка ю а, Job точка ю а, LobbyX, їх безліч. Тобто ми з всіма всіма інструментами працюємо. От, і також особисто приймаємо людей в нижче зазначеному центру рекрутингу саме в Тернополі.
Загалом розкажіть, як відбувається ось цей процес рекрутингу в бригаду, які вимоги і е, що потрібно, аби звернутися, і як вже от надалі це все відбувається? Чи можна обирати, куди саме ти хочеш піти?
Ну, вперше люди е, бачать, наприклад, десь рекламу, наприклад, там є номер телефону рекрутингового центру. Це є, є рекрутинг, про який я ще не розказував. Це, ну, один з таких, е, скажімо, Найкращих варіантів, коли людина просто телефонує. Тобто ми з людиною спілкуємось, зразу скажу за критерії, ви запитували. Тобто у нас є критерії відбору, це саме головне – це здоров'я, вік до сорока п'яти років, тобто інших ми людей не можемо взяти, такі критерії встановлені. Ну, також там судимість, несудимість, ну, тобто це все впливає. Якщо людина е, має якусь фахову цивільну, е, наприклад, ну, якийсь фах має, ми стараємося підбирати посаду саме за цим фахом. От, тобто, якщо людина там займалася ремонтом техніки якоїсь побутової, тобто вона може ремонтувати Б П Л А. Тобто ми пропонуємо їй такі посади. От, і, в принципі, люди, ми заповнюємо з ними анкети, потім з командирами підрозділів того чи іншого спілкуємось, людина підходить, все. Ну, тобто ми людину ставимо на посаду, довготривало навчаємо її. От в такому плані. Тобто рекрутинг, ну, проходить нормально. Ну і плюс, так як я нижче казав, ті самі джоб-сайти, багато заявочок приходить. От, ми їх всі опрацьовуємо і вже відбираємо людей відповідно до їх можливостей.
Скільки років чи місяців відкрився рекрутинговий центр?
Рекрутинговий центр відкрився в минулому році на початку липня. От, тобто помаленьку він розвивається, зараз уже, скажімо, доволі непогані темпи. Скажімо так, ми розвиваємо напрямок менеджменту реклами, все це запроваджуємо, ну і, в принципі, потік людей плюс-мінус збільшується.
Олександре, можливо, за вашими спостереженнями, чи дійсно збільшується потік людей, якщо говорити там в порівнянні рік навіть тому, чи зараз є багато вмотивованих людей, які хочуть іти воювати?
Коли я почав займатися рекрутингом і був відряджений в перше відрядження, я працював саме на базі Т Ц К та С П і мав можливість спілкуватися з людьми, які відправлялися служити або е, через мобілізацію. Саме через цей ресурс я з ними спілкувався, дізнавався також відповідно до тих критерій, про які згадав Юрій, це вік, стан здоров'я і цивільна фахова підготовка, з якою ми можемо застосувати максимально ефективно даного військовозобов'язаного. Виписувалися тоді рекомендаційні листи і направлялися військовослужбовці саме вже на навчання, і після навчання потрапляли до нас в бригаду. Вже потім був сформований рекрутинговий центр, і ми більше також почали займатися саме людьми, які самі висловлюють бажання продовжити службу або почати службу в нашій бригаді, сімдесят першій окремій єгерській. То дійсно, так як вже на багатьох ресурсах розміщена рекламна продукція, також багато де в яких містах, до прикладу, в багатолюдних містах, це центри зайнятості, це, до прикладу, центри надання адміністративних послуг, там також розміщена наша реклама, вони звертаються за рахунок цього на сайт рекрутингового центру, комунікують, і є певна кількість людей, які мають бажання. Але, звичайно, це дуже складно порівняти з двадцять другим роком, коли дуже велика кількість йшла служити добровільно.
Саме як триває от підготовка вже, коли людина прийшла до рекрутингового центру чи зателефонувала, коли вона обрала спеціальність, скільки триває навчання?
Ну, дивіться, у нас є навчальний центр, е, саме для десантно-штурмових військ, один із найкращих в Україні. А, Базова підготовка, базова військова підготовка, яка в народі називається Б З В П, вона проходить сорок п'ять діб. Тобто за сорок п'ять діб людину навчають е, абсолютно різним військовим е, спеціальностям. Тобто це інженерка, це топографія, це е, стрільба. То людина вже виходить звідти е, з базовими навичками, тобто з медичними, з, ну я ж кажу, повторюся, інженерка там і так далі. От, тобто людина вже має базові навички і має ВОС сто, це стрілок. От. Надалі вона прибуває вже в саму частину, і там ще є у нас злагодження. Тобто це ще може бути тиждень-два між уже бойовими побратимами, які довчають їх, допомагають їм, і в подальшому вже людина, м, скажімо так, починає потихеньку виконувати бойові завдання. Якщо у людини ще є, е, якийсь напрямок, їй сподобався, наприклад, там Б П Л А, тобто це є можливість ще направити її на ще одні навчання уже саме за фахом. Тобто на Б П Л А, там, чи на кулеметника, чи на снайпера. Якщо в людини є до цього хист, і вона висловлює бажання, тобто такі навчання також є.
Чи є спеціальності, які користуються більшою популярністю за інші, можливо, багато людей?
Ну, зараз, як в народі кажуть, війна дронів, так? От зараз найбільше все ж таки люди, е, стараються, планують йти саме на Б П Л А. Чи то ударні, чи то F P V, чи то розвідні дрони. Тобто от люди хочуть вчитися цьому саме найбільше. Хтось на снайперів. До речі, дуже багато дівчат звертаються, е, молоді, <laughs> хочуть бути снайперами. От, е, ну, в принципі, е, ну, на кожну посаду знаходиться доволі велика кількість людей.
А якщо детальніше, які саме спеціальності от необхідні вашій бригаді?
Коли ми говоримо про нашу сімдесят першу окрему єгерську бригаду десантно-штурмових військ, то, звичайно, ми виконуємо спеціальні завдання, так як ми належимо до десантно-штурмових військ, а саме це штурм ворожих позицій, це відбиття цих позицій, захоплення, можливо, певний час утримання. І, звичайно, основну роль відіграють саме розвідувальні групи. Тобто нам необхідні такі кандидати, як розвідники-гранатометники, як розвідники-помічники гранатометників, розвідники-кулеметники, розвідники-санітари.
Розвідники-стрільці, також дуже необхідні розвідники-зв'язківці і, напевно, найнеобхідніша посада, на яку ми потребуємо людей, це кваліфіковані спеціалісти, це бойові медики. Тому що це ті люди, які зберігають життя поранених наших побратимів і також надають допомогу полоненим, якщо такі є.
Щодо жінок, скільки їх, чи багато звертаються?
Ну, в середньому, якщо в середньому взяти, наприклад, за місяць, це до п'ятнадцяти осіб жіночого, жіночої статі звертаються.
А скажіть, будь ласка, як можна подати заявку на вступ? Чи можна це зробити онлайн? Є номер телефону?
Так, можна безпосередньо по телефону. Також у нас є на сайті форма, яка заповнюється, вибирається бажана посада, спеціальність і так далі. Ну, тобто там все за чотири кліка, так як всі, всі це вміють робити, тому, тобто таких...
Далі ви телефонуєте вже до людини?
Так, ми потім телефонуємо, особисто заповнюємо з нею анкету, ну і так само ж працює, є рекрутинг, ті самі сайти, там уже резюме людини готове, і так само її номер телефону, тобто це не проблема.
Якщо людина з Вінниці або із інших областей, як це відбувається? Вона має приїхати в рекрутингову, до рекрутингового центру, чи відбувається співбесіда десь?
Ні. Співбесіда відбувається в телефонній розмові, так як я й говорив. Заповнюється анкета, пропонується посада, якщо людина погоджується, вона проходить В Л К відповідно. Якщо все добре, вона зараховується одразу в списки частини, у нас є резервна рота, вона туди ставиться на посаду і відправляється на базову військову загальну підготовку.
Скажіть, будь ласка, Олександре, до вас запитання. Чим особлива от сімдесят перша окрема єгерська бригада?
Яка саме особливість, коли я потрапив в підрозділ і почалися збудовуватися стосунки з побратимами, то я зрозумів, що це більше, ніж просто співслужбовці. Це як родина, це побратими, де багато хто готовий тобі підставити своє плече в складні обставини, які навіть можуть не стосуватися служби. Ми і наразі підтримуємо зв'язок і взаємодію з тими чоловіками та жінками, які вже звільнилися з військової служби, є ветеранами, можливо, через поранення, можливо, по інших сімейних причинах. Також це рід військ, десантно-штурмові війська. В нас на трохи більше фінансове забезпечення, в нас також краще забезпечення речове, тому що ми виконуємо спеціальні завдання на ключових напрямках. Також це, напевно, місцевості, в яких ми задіюємося, тому що це не прості рівнинні місцевості, а здебільшого це лісові місцевості, болотисті, також гірські місцевості.
Для вас чим це особлива бригада?
Ну, пан Олександр правильно сказав, ну, скажімо, особливість самого роду військ, ну, тому що ДШВ, це раз, і забезпечення так, на високому рівні. У нас краще озброєння, ніж у інших бригад, у нас більше озброєння, ніж у інших бригад. От, ну і як Олександр підмітив, так, це сім'я. Це велика сім'я, дуже величезна бригада. От, тому, тому і відрізняється. Якщо це питання особливо до мене, ну, я б в іншу бригаду би ніколи би не пішов, тому що, ну, це для мене другий дім, скажімо так.
Загалом, наскільки процес рекрутингу зараз важливий для України?
Е, процес рекрутингу дуже важливий, е, тому що становищем, наприклад, е, ну, якби я був цивільним, обирав би між рекрутинговим центром і Т Ц К, я, звісно, вибрав би рекрутинговий центр, тому що є ж можливість вибрати посаду, спокійно пройти цей шлях, пройти підготовку. Тобто зараз наразі у нас відпрацьована нова система, по якій ми працюємо. Людина в Т Ц К не заходить, тобто її взагалі туди майже не потрібно. Ми виписуємо людині, вона пише згоду, що вона готова вступити в наші ряди, проходить від нас В Л К і одразу потрапляє в бригаду, а Т Ц К тільки просто повідомляється. Тобто Т Ц К майже не задіяно в цій новій системі. От, і тому, ну, я особисто б я, якби був цивільним, я б звернувся так, чим пройти всі круги, скажімо так, погані. <laughs>
Ви сказали, що ви вже тиждень у Вінниці. Скажіть, які результати? Чи багато людей виявились бажання дізнатися більше про бригаду, можливо, зокрема, і долучитися?
Ну, в загальному, навіть не за цей тиждень, я скажу, за весь період, доволі багато вінничан звертаються, тому що в нас на постійній основі у Вінниці працює рекрутер. Ну, тобто вони змінюються, але хтось в Вінниці на постійній основі у нас є. Тобто за весь період, да, дуже багато вінничан звертаються і досі, і звертались, і зараз звертаються. Тобто Вінниччина вмотивована.
Я дякую вам за те, що ви завітали до нас у студію.
Вам дякую.
Я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях був Олександр Шевчук, сержант-менеджер відділення рекрутингу сімдесят першої окремої єгерської бригади, та Юрій Ягіч, начальник відділу рекрутингу сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ.